Чи можлива партія галичан? Про це у Івано-Франківську дискутував львівський публіцист та модератор дискусійного клубу «Метуса» Володимир Павлів. На його переконання, галичани повинні об'єднатися довкола спільної ідеї. Така консолідація неодмінно покращить добробут краю та його мешканців. Щоправда, публіцист вважає, партія галичан – це не політична сила, а радше лише громадський рух. Модератор каже, попередні дискусії у Львові з цього приводу засвідчили, таке демократичне об'єднання людей цілком реальне. До цього схиляються ліберальна інтелігенція та представники національних меншин.
Такі дискусії є для того, щоб якось впорядкувати простір навколо себе. Береться все з того, що ми всі відчуваємо на Сході, на Заході, в центрі чи на півдні, відчуваємо, що ми живемо не зовсім в тій країні, в якій би ми хотіли жити. Це означає, що ми би всі хотіли якось цю країну міняти. На жаль, різні регіони чи різні напрямки цієї держави по-різному бачать шляхи зміни чи там нормалізації цієї країни. І тому ми не можемо воювати одні проти одних в рамках однієї держави. Найкращий спосіб – це домовитися.